Дурдом. Дурдом. Дивись.
Ух ти, що це худі?
Це Under Armour Project Rock, бачиш?
О,
Це нова колекція. Оно очень класно.
Маруся, спасибо.
Круте.
Класний спортивний бренд.
І до нього дивись, яка футболка. Це нове.
Ми ще стару колекцію не зносили, да?
Ну, нічого. Ну, будеш носити тільки той день. Гроші заробив, якраз мені Іра Льва кинуло. Пішов Самвелу сьогодні купив худі та футболку, потратив гроші. На себе жалію. Команда Потапа.
Молодець.
Фух. Які руки, подивись. Цей поцарапав, той покусав. Дурдом. Як бомж. Прищ на цьому вискочив тут, тут вискочив. Дуже гарний колір, да. Красивий, він такий нейтральний. А він ніколи не довольний кет-кет.
Руслан.
Йому покажи, хоч що тебе йому не показали.
Ну що я буду пригати? Ой,
Він ніколи не довольний абсолютно ні до кого. Ото і я такий.